Якщо ви заарештовані за кордоном, насамперед наполягайте, щоб про це негайно поінформували українське дипломатичне чи консульське представництво. Це обов'язкова вимога, закріплена у Віденській конвенції про консульські відносини шістдесят третього року. Слід дотримуватися таких правил: поводитися з представниками правоохоронних органів спокійно, ввічливо, не чинити опір і уникати дій, які можуть бути розцінені як провокаційні, намагатися отримати докладну інформацію про причини затримання та висунуті звинувачення, скористатися правом на адвоката та перекладача, слідувати порадам консула та адвоката з правового захисту. Яку допомогу може надати консул у разі арешту за кордоном? Отримати офіційну інформацію про обставини та причини затримання, повідомити членів його сім'ї про затримання, перевірити умови його утримання у місцях позбавлення волі та наявності у нього скарг на умови утримання, сприяти членам сім'ї ув'язненого в організації побачень з ним у місцях позбавлення волі, довести до відома керівництва в'язниці інформацію про проблеми зі станом здоров'я утримуваного, а також проведення необхідного медичного обстеження та лікування.